Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в мене на каналі, і я продовжую серію відео, де я демонструю, як з легкістю навіть новачку заробляти в інтернеті, торгуючи на валютному ринку. Без води, без курсів, без нічого, ось відкрито, все як є. В попередньому відео я продемонстрував, як я з 4 тисяч гривень, торгуючи просто базою, заробив 7 тисяч гривень за 10 хвилин. Взагалі мій основний баланс 7 мільйонів, але вирішив зробити такий експеримент і почав з 4 тисяч гривень. І тоді я торгував на ноутбуці. В цьому відео я продемонструю, як можна заробляти з телефону. Якщо у вас немає там комп'ютера, ноутбука, я продемонструю, як можна це все робити навіть з телефону. Так само почну з 4 тисяч гривень і подивимось, скільки вдасться заробити за 10 хвилин. Відео буде цікаве, відео буде корисне, навіть якщо ви новачок, не знаєте, що як робиться, ви все одно, ось подивившись це відео спочатку, в кінці вже будете мати базу і зможете навіть щось заробити. Тому приємного перегляду. І так, друзі, ось я вже взяв телефон, відкрив, ви бачите, що відбувається в мене на екрані, і я зайшов вже на платформу. Як ви бачите, вже з самого початку, що інтерфейс дуже інтуїтивно зрозумілий, тобто, якщо ви бачили якісь мої попередні відео, де я торгував на ноутбуці, то можна все зрозуміти, і тут плюс-мінус все однаково. Зверху в нас є вибір валютних пар, бачите, зараз стоїть євро USD, якщо я на нього натискаю, то відкривається список всіх доступних активів, на яких можна торгувати. Зараз швидесенько пробіжимось по інтерфейсу і далі одразу почну торгувати. Далі справа в мене баланс, кнопка поповнити, час експірації – це час, до якого відкривати угоду, знизу це сума угоди, на яку відкривати. Під сумою написано прибутковість, скільки я зароблю з певної угоди, з певного активу. Далі відкрити угоду вгору вниз, зліва налаштування типу графіку справа від меню. Бачите, я ставлю свічний. Після цього розмір свічки хвилина. І тут різні є графічні інструменти. Тобто все зрозуміло, інтуїтивно, тобто ніяких складнощів тут немає. Давайте будемо торгувати. Знову ж таки, як ви можете бачити, баланс 4 тисячі гривень. Тобто починаю такої з бази, з якої всі можуть почати. Тобто я не хотів записувати відео з моїм основним балансом 7 мільйонів, для того, щоб просто люди бачили, як коли вони почнуть торгувати, так само торгували. Наприклад, так? Ось, дивіться, що я роблю. Я відкриваю активи покроково. Перший, беру найперший актив, це євро-долар в даному випадку. Далі беру ось графічні інструменти, кнопка, ось справа від однохвилинної, і беру інструмент, ось написано горизонтальна лінія. Беру і визначаю рівень, який тут є. І, до речі, одразу бачу рівень, це рівень підтримки. Так, в нас є ось лінія, я виділив, це та зона, до якої ми підходимо, ми її не пробиваємо, ми від неї відштовхуємося. Тому я зараз беру і приблизно на 3 хвилини відкриваю угоду вгору. Так, буду відкривати на 1000 гривень. Тобто ціль за це відео, знову ж таки, зробити баланс приблизно 6-7 тисяч гривень за 10 хвилин. Ось, все, першу угоду відкрив по євро USD вгору до 52 хвилини. Якщо ця угода відпрацює, я отримую чистого прибутку, виходить 920 гривень. Добренько, буду очікувати. Далі я дивлюсь просто наступні активи. Ось по списку наступний NZD JPY. Обираю його.
Ось, і також хочу сказати, дивіться, це відео просто я демонструю, як я торгую. Якщо ви хочете навчитись більш детальніше, я нагадую, що я не продаю ніякі курси, там ніякі платні навчання і так далі, але в мене є відкрита і безкоштовна команда, їй вже скоро буде 3 роки, там вже більше 7 тисяч учасників. Ця команда створена для тих, хто так само хоче почати заробляти. Вона безкоштовна, вона відкрита, там навчання більш детальніше, все покроково пояснено, і також, крім навчання, там є щоденні сигнали, щоденні вказівки. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто повторюєте за моїми угодами і отримаєте результат. Тобто ви навіть якщо повне нуль, нічого не знаєте, приєднавшись, зможете одразу заробляти, просто повторюючи за угодами. Команда безкоштовно відкрита, посилання є в описі під цим відео. Ось, а ми, друзі, продовжуємо. Тобто в цьому відео я просто демонструю, як я торгую. Так, більш детальніше базу ви зможете подивитися вже в каналі, в мене телеграм-каналі. Далі я беру інструмент промінь на цьому активі, тому що бачу тут можливий тренд. Тобто, бачите, все як на комп'ютері, визначає графічні інструменти. Ось, побачив тут тренд. І тут можна зайти так само на 3 хвилини на 1000 гривень вниз. Чому вниз? Тому що в нас є трендова лінія діагональна, ми знову ж таки до неї підходимо і відштовхуємося вниз, підходимо і відштовхуємося вниз, і тому саме зараз я відкрив угоду вниз. Все, в нас зараз відкриті дві угоди. Давайте я перевірю, що там по євро-долару, можливо, перекрити, зайти зараз на 2000 гривень доведеться. Ось, ну все виглядає нормально. Залишається тут буквально ще декілька, ну, хвилин десь приблизно. Добренько, тобто перша угода відпрацьовує, яку відкрили. І друга угода на 1000 гривень так само відпрацьовує поки що. Дивіться, зліва знизу є меню, історія, відкриваю історію і можна побачити ось дві угоди, як нас зараз рухаються. Тобто зараз у нас баланс 2000 гривень, відкриті угоди на 2000, якщо обидві відпрацюють, чистий прибуток буде 1800. Тобто баланс вже буде майже 6000 гривень, і це буде прям дуже і дуже супер. Нам головне зараз, щоб євро-долар перший відпрацював, тому що він через 30 секунд вже ця угода закриється, 30 секунд залишається. І треба, щоб він відпрацював. Бачите, рухаємося доволі таки небезпечно. Якщо зараз тут буде мінус, я просто помножу суму угоди на 2 і зайду ще раз. Також хочу нагадати, що я в цьому відео не використовую money management, тобто я заходжу доволі таки ризиковано, я так не рекомендую робити, але для відео я так роблю. Дивіться, євро-долар, я так зрозумів, що в нас закриється в мінус, тому що не вистачить трішечки часу. Схоже на це. Бачите, тобто ми опустилися і стоїмо на місці. Хоча, да, все ж таки угода закривається в мінус, тому що я беру? Я зараз беру і на 2000 гривень заходжу в угоду вгору до 55-ї хвилинки, наприклад. Все, вгору на 2000 відкриваю. Тому, якщо зараз ця угода відпрацює, я перекрию попередню і вийду в плюс. Ось, я так торгую рідко, але знову ж таки для відео хочу продемонструвати. Як правило, ми, ось якщо в команді взяти, торгуємо фіксованою сумою. Тобто ми не помножуємо, не ризикуємо, нікуди не поспішаємо, фіксою торгуємо. Ось, тобто зараз, якщо обидві ситуації працюють, буде чистий прибуток 900 гривень і 1800 гривень. Тобто буде прям шикарно, баланс зараз 18 гривень. Ось попереднє відео я записував, там дуже легко все вийшло, коли я торгував з комп'ютером. Там я зробив просто плюси в ряд всі, і я сказав, що, блін, шкода, я хотів показати, що мінуси теж бувають. І ось в цьому відео я це показав, тобто не треба лякатись, іноді мінуси бувають, головне, знову ж таки, як я завжди кажу, щоб їх було менше, ніж плюсів, тобто щоб плюсів було більше. Ось, нам залишається, друзі, тільки чекати. Давайте перейду на актив NZD JPY, подивлюсь, що тут у нас, як тут у нас.
Ось, бачу, що відпрацьовує. Добренько, тоді давайте будемо чекати. Балансу немає, щоб дивитися наступні угоди. Через хвилинку, ну для вас це секунда, для мене хвилину, повернусь до вас і подивимось, як ця угода закриється, відпрацює чи не відпрацює, подивимось. І так, друзі, дивіться, залишається 10 секунд до закриття цієї угоди. Знову ж таки, рухається небезпечно. Можливо, тут навіть і буде мінус. Я знову ж таки сподіваюся, що буде плюс, тому що по аналізу все чітко. Да, все чітко, тут навіть хвилюватись не треба. Окей, баланс 2000 гривень і також відкрита угода по євро-долару, яка, я сподіваюся, що знову ж таки відпрацює, тому що, ну, хочеться нормально вийти в плюс. Ось це відео вже не таке радужне, як попереднє, але мене це все одно радує. Я вам показую реалії трейдингу, все як воно є. Тобто тут не кнопка бабло, не все так може легко, як здаватися, вже ж не так складно, але не так легко. Да? І ось зараз баланс 2000, а був 4. Ну, плюс я ризиковано доволі таки торгую. Окей, чекаємо 30 секунд, можливо, навіть ця угода і відпрацює. Якщо ні, то я б тут би навіть ще раз зайшов в угоду вгору. Чесно кажучи, я зараз це і зроблю. Ось я до 57-ї хвилинки, тобто приблизно на 2 хвилини, відкрив би угоду вгору одразу на 1900 гривень. 1900 гривень. Ось, тому що тут просто нам не вистачить часу. Я взяв ще раз цю угоду вгору для того, щоб часу вистачило і нормально відпрацювали. Ось, скільки у нас там залишається? Залишається 5 секунд, і, як ви бачите, ми стали на місці, і нам трішки не вистачило. Ну, знову ж таки, взяв зараз цю угоду вгору. Ось, я думаю, що друга ця вже угода відпрацює, і тоді загалом баланс буде приблизно 3600. Ну, нормально, нормально, добренько. Давайте тоді чекати і подивимося, як ця угода відпрацює. І так, друзі, дивимось. Залишається тут 10 секунд до відпрацювання цієї угоди. Вона відпрацьовує. Ось, і баланс зараз буде 3600 гривень. Я би зараз одразу на 3600 і зайшов би по тому самому активу, тому що ми нормально вгору не пішли. Тобто я не хочу затягувати це відео. Моя ціль була показати вам, що з телефона так само можна торгувати. Ось, так само можна заробляти. Тому я беру на 3600, відкриваю угоду вгору. Аналіз такий самий тут. Ось, по тренду рухаємося, і від рівня точніше. Ну і тренд, до речі, тут починає формуватись. Окей, все, зайшов вгору на 3600. Якраз ціль була зробити за відео 6000. Якщо зараз тут буде плюс, то чистий плюс буде виходить. Загалом баланс буде 6900 гривень. Ось тут можете подивитись, 6900 гривень буде баланс. Ось, угода відпрацьовує, все чудово, все прекрасно. Відкрив я зараз угоду на 2 хвилини, залишається просто чекати. Почали рухатись прям дуже супер. Перейти, якщо на більш короткий таймфрейм, можна подивитися, що рух одразу відбувся нормальний. І скільки це відео йде? Хвилин, ну там 10, 11, 12, десь так. І за такий проміжок часу, ну я не наперед не забігаю, ніколи наперед не кажіть про те, як закрилися угоди, да? Не радійте, тому що тут ринок, все може змінитися, ну але я думаю, що тут буде впевнений плюс. І баланс буде чудовий, баланс буде 7 тисяч гривень. Прекрасно. Все тоді, друзі, давайте чекати хвилинку, і через хвилинку я до вас повернусь знову ж таки з закриттям цієї угоди. Також хочу, друзі, нагадати, що в цьому відео я вам просто показав, як торгувати. Я вам розповів там всю базу і так далі, тому що це було б дуже довго, так скажемо. База є, нагадую, посилання в описі під цим відео є, по-перше, на платформу, по-друге, на мій телеграм-канал, мою команду, в якій є безкоштовне навчання, більш поглибленіше для тих, хто хоче почати цим займатися, Ось цій команді мої вже майже 3 роки, там вже більше 7 тисяч учасників. Вона створена для тих, хто так само хоче почати заробляти. Там є навчання детальне, там є також вказівки. Коли я сам аналізую, ви просто повторюєте за моїми угодами. Ось так, дивимося. Окей, що в нас тут? Залишається 10 секунд, все шикарно, все чудово. Угода закривається в чудовий просто плюс. Ось, і зараз подивимося, який в нас буде баланс. Є, ну, добренько, є, угода закрилась плюс, друзі, і баланс 7 тисяч гривень. Прекрасно, з 4 тисяч до 7 тисяч за 10 хвилин торгівлі. А вже ж, друзі, я хочу вам сказати, що в цьому відео я не дотримувався money management, тобто я ризикував, заходив на весь баланс і так далі. Це не є правильно, розумієте? Тобто я люблю, коли ми торгуємо, наприклад, в команді або на трансляціях, ми торгуємо фіксованою сумою угоди, не ризикуючи. Це я просто показав вам для відео, як заробляти, як можна це робити, як торгувати з телефону, що це теж можливо. Ось ціль цього відео. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що якщо у вас навіть немає комп'ютера, що зараз такий в нас світ, що з телефону можна так само заробляти, сидячи вдома, де б ви не були. Головне мати просто інтернет. Дякую за перегляд цього відео. Посиланнячко на телеграм-канал, на платформу є в описі під цим відео. Можете зареєструватись, там є навіть демо-рахунок, потренуватися на демо-рахунку, спробувати покласти на кнопку, що як працює. Ось, і зрозуміти, чи подобається вам це взагалі. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео і всього найкращого.